Я зразу буду крутити. Що дає нам на практиці? А в цьому положенні ми бачимо широко, але відносно близько. Ні, не так, Діма. Ще раз по-новому. Близько, скажімо так. Ні, відносно далеко чи близько. Ми бачимо далеко, але з... Недалеко, близько. Алло. Доброго вечора, пані і панове. Сьогодні ми зробимо невеличкий відеоогляд меню. Того меню, яке ви бачите в тепловізійних монокулярах Patriot 2 у вигляді зеленої стрічки вверху екрана. І постараємося вам пояснити, що означає кожне зображення. Для того, щоб застрахувати себе і вас, всяке буває. Хтось не побачив цей огляд, хтось побачив. В техпаспортах до нашого тепловізора є намальоване візуально ось це меню і розшифровка кожного пункту цього меню. Але, так як відомо, відеоінструкції сприймаються краще, для цього ми робимо цей відеоогляд. Що ми починаємо нашу роботу? Перш за все, ми налаштовуємо діоптрійне налаштування. Кожна людина налаштовує його під себе. Головне, щоб ви чітко бачили, що написано в цій зеленій стрічці. В нашому випадку я додатково ще ввімкнув відеозапис для того, щоб коли я буду коментувати, розказувати, як виглядає це меню, ви змогли відповідно паралельно дивитися собі в тепловізор і розуміти, про що йде мова. І так, починаємо зліва направо, так як ми пишемо, читаємо. Перша картиночка, перша рамочка. Ми бачимо букви Е і цифри, і букву Н і цифри. Це є координати GPS, тобто координати місця знаходження на даний момент тепловізійного монокуляра, ну і вас відповідно. Наступна рамка у нас така величкувата з вами йде і має там багато-багато позначень. Давайте розбиратися. 1.0x. Це не що інше, як коефіцієнт цифрового масштабування. Якщо ми будемо міняти, приближувати мішень до себе, будемо міняти масштабування, вона буде мінятися на інші показники. Зверніть увагу, я це для прикладу покажу. Ми приближуємо будинок і бачимо з вами вже 2,9, 2.9x або хрестик, хто як називає. Повертаємо назад, вернули в попереднє положення. Тобто це є не що інше, як цифрове масштабування. Наступне ми бачимо з вами цифру 50 і намальовану лінзу. Це не що інше, як діаметр лінзи. Тобто цифра 50 говорить, що у нас в нашому випадку монокуляр Pro L50, А намальована лінза говорить про її, що це діаметр лінзи. Тобто у нас тепловізійний монокуляр з діаметром лінзи 50. У вас може бути 35, 25, 19. Тобто той діаметр лінзи, який у вас буде, буде вказаний біля лінзи, написаний біля лінзи. Наступна картинка, яку ми бачимо з вами, це велика українська буква N або англійська буква H по діагоналі перекреслена. Це не що інше, як функція штучного дальноміра, який буде старатися вам поміряти відстань до об'єкта. В нашому випадку, коли вона перекреслена, вона нам не потрібна, вона вимкнута. В протилежному випадку, коли немає лінії по діагоналі, вона включена. Замість, скажімо так, штучно-інтелектуального далекоміра ми поставили собі механічний далекомір. Ось як він виглядає. Видно вам зображення, видно вам з лівого боку намальована людина, з правого дикі звірі і так далі. А під ними вже йде метраж. Тобто в наших монокулярах є дві функції далекоміра – далекомірної сітки і штучного інтелекту. В нашому випадку ця міточка не перекреслена, тобто вона працює, вона активована. В противному випадку, коли вона буде перекреслена, вона виключена. Наступний значок, який нагадує нам трикутник, перевернутий вершинкою вниз, не що інше, як хотспот. Що це таке? Це коли тепловізійний монокуляр роздає, власне, точку доступу до Wi-Fi. Наступним зображенням ви бачите намальовану батарею і в ній 93%. Це не що інше, як рівень заряду батареї. Тобто рівень заряду в нашому випадку батареї 93%. Наступним це є показники годинника. У нашому випадку 14:11, я його не налаштовував так спеціально для цих відеозйомок. Але ви, коли зайдете в меню, там є налаштування годинника, налаштуєте, і він буде вам показувати актуальний час. Наступне зображення – це 27,1 градусів Цельсія. Ну, це ви вже зрозуміли, догадались, це термометр. Тобто в нашому випадку тепловізор стоїть на штативі, він не має ніякого контакту з теплом, там, з чимось гарячим, з руками. Він показує температуру, яка є в зовнішньому середовищі. Насправді вона є приблизно 27 градусів. Наступне значення в тепловізійному монокулярі – це буква H англійська або наша N 172.0. Це не що інше, як висота над рівнем моря. В нашому випадку це 172 метри. Коли ж ви будете міняти різні локації, вона буде відповідно мінятися і у вас.
Наступним нашим показником є буква А 2.0 градусів. Це не що інше, як азимут. І він показує кут відхилення від північного напрямку. Далі зверніть увагу, що під зеленою центральною планкою у нас знаходяться ще дві стрілочки, між ними буква N англійська і також різні далі показники сторон світу. От я чуть-чуть кручу, видно, як воно міняється. Бачите, дивіться. Знизу під центральною стрічкою ми бачимо з вами не що інше, як компас. Я спеціально тільки що чуть-чуть відпустив монокуляр, щоб продемонструвати вам, як рухається компас, як міняються його показники і, відповідно, як буде мінятися азимут. Зверніть увагу, азимут пішов мінятися і компас плавно теж міняється. Беремо в іншу сторону, повернули. От пам'ятаєте, ми дивились на цей будинок, у нас було 2 градуса. От ми міняємо, міняємо, поїхали, поїхали, поїхали. Міняється і компас, і азимут. Ми спеціально поміняли локацію для того, щоб показати вам таку потрібну і практичну функцію наших тепловізорів, як подвійний фокус. Ми поставили тепловізор в режим відеозапису. Я паралельно буду коментувати, що я роблю. І таким чином ви наглядним способом побачите, як подвійний фокус допомагає на практиці. Зверніть увагу на те, що функція подвійного фокусу присутня тільки в монокулярах Pro L50. Тобто саме слово Pro говорить про те, що там вже присутня функція цього подвійного фокусу. Візуально вона визначається наявністю двох лінз, двох регулювань. Перша лінза – це регулювання фокусу, чіткість бачення картинки по-другому. І інша лінза – це лінза зуму, або, як ми кажемо, власне, і є лінза подвійного фокусу. Як це виглядає на практиці, зараз вам продемонструю. Монокуляр стоїть в режимі відеозапису. Я налаштував його так, що ми бачимо отих два будинки рівно під обріз. Тобто обріз лісу і обріз двох будинків сходяться. Обріз монокуляра теж тут іде по обрізу цих двох будинків. Вам це добре буде видно в тепловізійний монокуляр. От, я для зразка поміняю декілька палітрів, щоб ви зрозуміли, що монокуляр стоїть відносно зафіксований. Перейду в свою любиму палітру жовто-гаряче. Зверніть увагу, обріз лісу, будинків. Справа, зліва ми майже нічого не бачимо, майже нічого не бачимо. Поворотом фокусу оцього буквально на 15-20 градусів ми збільшуємо кут зображення.
В результаті у нас появився ще кусок лісу перед будинками, будинок зліва і частково будівлі справа. Таким чином відбулося розширення фокусної відстані. При повороті назад у зворотньому напрямку ми знову бачимо картинку, яка була до цього. Налаштування тепловізора по обрізу будинків, ліс по обрізу будинків і справа зліва ми не бачимо жодних будівель. Показую ще раз. Повертаємо оце налаштування подвійного фокусу, розширюється кут зору. Ми бачимо справа, зліва і перед собою. Як же ж визначити, в якій лінзі і в якому фокусі ви зараз знаходитесь? Зверніть увагу, що в стрічці меню, яка йде зверху, пішли координати GPS, стартова кратність і цифра 25 або 50, і намальована лінзочка. От вона і вам говорить, в якій лінзі, в якій фокусній відстані ви зараз знаходитесь. Що дає нам на практиці подвійний фокус? В нашому випадку в лінзі 25, тобто в меншій лінзі, ми бачимо широким кутом зору. Ми захоплюємо всю ділянку лісу, будівлі справа, зліва і аж до лінії горизонту. При повороті в лінзу 50 кут зору наш, звичайно, дуже сильно звужується. І ми бачимо вузько, але дуже далеко. Ми бачимо значно ближче ці будівлі. Ми бачимо, що робиться за будівлями, але ми не бачимо, що робиться справа, зліва, і ми не бачимо вже цього обрізу лісу. Пані і панове, звертаю вашу увагу, що тільки в наших монокулярах від компанії NVECTECH, а власне серії PATRIOT 2, на замовлення найхоробріших воїнів світу були вмонтовані власне ці функції. Це компас, GPS, азимут і висота над рівнем моря. Ми не будемо афішувати, для чого це було замовлено, але ви, напевно, всі прекрасно здогадаєтеся. І дай Бог, щоб це хлопцям служило вірою і правдою. Ми сьогодні вибрали спеціально не такий гарячий день, спеціально поміняли локацію. І ви, напевно, зараз будете сміятися. У мене сьогодні спеціально сів голос. Але ми все будемо робити для того, аби наблизити нашу перемогу. Слава Україні, панове! Наступним елементом, ви бачите, значить, далекомір включений, вимкнений, не так. Коли він не перекреснутий і заряд не так, блядь.